Доброго ранку! Запрошую вас на заняття зі звукової культури мовлення. До нас завітала гостя, та щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Ця тваринка каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. В лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Правильно, це коза. Послухайте казочку про козу. Жила собі коза. Щодня бабуся виводила кізоньку на луки. Там вона щипала травичку, грілася на сонечку, а ввечері кізонька з бабусею йшли додому. Кізонька дуже любила свою господарку, і їй хотілося багато розповісти своєю мовою. І коза казала «Ме, ме». Дітки, а який голос подавала кізонька? Правильно, ме, ме. У пісеньки кози заховався звук Е. Звук Е живе у червоному будиночку, тому що ми можемо довго його співати та тягнути. Подивіться на ротик. Він відкритий, йому нічого не заважає співати. Е, Е. Давайте разом проспіваємо звук Е. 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 Кізонька приготувала малюнки, в назвах яких заховався звук Е. Давайте разом їх назвемо. Ескімо. Ескімо. Ельф. Ельф. Мед. Мед. Лев. Лев. Олівець. Олівець. Яйце. Яйце. Сонце. Сонце.
А зараз пропоную вам промовити чистомовки. Е, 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 де ти, мамо, де? С, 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 сіяв дід овес. Л, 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 в небі пролетів орел. На, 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 осінь золота. Те, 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 листя золоте. Малята, хто приходив до нас на заняття? Так, коза. А який звук заховався у голосі кізоньки? Правильно, е. Ви сьогодні були старанні, малята. Молодці. До нових зустрічей!